Всім привіт, друзі! У мене, бачите, заморожена ягода. Я рішила, вже скоро свіжа буде ягода. Треба заморожену ягоду кудись да починати приміняти. То компоти, то то, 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 а це випічка. Сьогодні дуже смачний смаколик приготую, дуже смачний. То, що він вам дуже-дуже сподобається, це я вам гарантую. Значить, з любою, з любою замороженою ягодою, смородина, порічка, вишня чи чорниця, люба ягода підходить. І так, будемо готувати кекси із замороженими ягодами. Починаємо! Чим вам сподобається цей мій рецептик? Тим, що тут все змішав за вас чи комбайн, чи міксер, чи може просто вінчик. Но все зразу кинули, замісили, розлили по формочкам і печемо. І так, сюди всі інгредієнти в чашу я буду скидувати. Три яйця розбиваємо. Так. До яєць додаємо десь приблизно щепотка, це десь пів чайної ложечки солі, бо я за неї завжди забуваю. Ванільний цукор, пакетик десять грамів у мене. Ванільний цукор. Звичайного цукру двісті п'ятдесят грамів. Також висипаю все. Вершкове масло у мене виходить тут його вісімдесят грамів. Бажано вершкове масло, щоб було кімнатної температури, не розтаплювати. І також його викладаємо все сюди. Верш... Молоко, молоко сто сорок мілілітрів молока, яке можна замінити або вершками, або кефіром, молоко любої жирності. Та пакетик розпушувача з борошном. Борошна у нас триста сімдесят грамів, десять грам розпушувача. І олії ще треба налити сімдесят грамів. Я беру цю чашу з цим всім, ставлю на ваги електронні і беру олію і наливаю, щоб було сімдесят. Так, шістдесят, все, сімдесят. Тепер сюди додаємо розпушувач та борошно. Розпушувач з борошном можна змішати. Оцей пакетик розпушувача можна висипати зразу триста сімдесят грам борошна і це все разом просіяти.
Так. триста сімдесят. І це все тепер нам треба або міксером, або блендером, або комбайном, кому як зручно і в кого що є. Перебити все до однорідної маси. У мене буде мій помічник комбайн. На невеликій швидкості. Отак. Ага, в розетку треба включити. Виключаємо, десь хвилин п'ять пройшло, у нас все в однорідну масу змішалося. Тепер нам сюди треба додати любих ваших улюблених сто п'ятдесят до двохсот грамів ягод чи шоколад, шоколадна крошка. У мене звичайна заморожена смородина. І це все тепер просто перемішати без комбайна. І нашу смородину просто перемішуємо до однорідної такої, щоб кругом попала смородинка. Дуже смачно, коли з чорницею. В прошлий раз я робила з чорницею, дуже смачні кексики виходять. Все, перемішали, відкладаємо і починаємо готувати наші формочки. На звичайне деко я застелила пергамент, викладаю, виходить по рецепту десь около вісімнадцяти штук. Викладаю силіконові формочки, які я не буду нічим змащувати. Оце чим мені цей рецепт нравиться, що все кинув, все змішав. Можна зробити один великий кекс, можна зробити маленькі кексики. Це вже за вашим бажанням. Нічого тут важкого немає. І далі будемо дивитися, скільки у нас вийде. В кожну нашу формочку десь приблизно по хорошій столовій ложці будемо викладати наше тісто. Отак. Я буду допомагати такою лопаточкою. І отак викладаємо. Де мало додаєте, ну приблизно йде столова ложечка з верхом, десь так.
Забула вам сказати, що за бажанням можна додати какао, поділити тісто навпіл пополам і в одну частину додати какао, а другий зробити світленьке. І можна так, пів ложечки кинути з какао тісто, зверху кинути біленьке, тоді вони будуть дуже-дуже гарненькі. Чим мені цей рецепт нравиться, що тут можна, що хочеш додати, то, що ви любите. Може, ви не хочете ягоди з, з, з морозилки, добавте просто подріблений шоколад. Може, цукати, може, родзинки звичайні. І так от за бажанням, сухофрукти чи що. Ці кексики дуже гарно зберігаються, вони вологі, смачні. І можна зробити один гарний великий же ж кекс, я вам вже казала, який можна прикрасити. На смак він дуже-дуже смачний, смачне це тісто. І замінити також можна, молоко можна замінити на кефір звичайний, на сироватку звичайну, цих сто сорок мілілітрів. Дуже вдалий, я рахую так, дуже вдалий і дуже смачний цей рецепт. Так, поки ми це все розкладаємо, хай наша духовочка прогрівається, приблизно десь сто вісімдесят градусів хай гріється. От у нас вже дванадцять є поки що кексиків, якщо вийде, то ще сюди хочу всунути. По рецепту їх десь до вісімнадцяти штук виходить. чотири, п'ятнадцять, шістнадцять. І так я розложила наше тісто, получилось у мене рівно вісімнадцять формочок для кекса. Ось так воно виглядає. Старайтеся, коли ви розклали на деко, все-таки покласти пергамент, красивіше буде дно, красивіше, не буде таке сильно зажаристе. По-друге, робіть обов'язково, щоб тут гуляло повітря в духовці, гарячий воздух, щоб гуляв. Оці, оці відстань робіть обов'язково, у кого яка получиться, у кого на пальчик, у кого на два пальчика, ну, щоб відстань була між самими формочками. Духовочку цим часом, поки ви це все робите, вже гарно-гарно розігрівайте десь до ста вісімдесяти градусів і починайте займатися своїми кексиками. Мені показалось ще ягод моїх заморожених сто п'ятдесят грам маловато, то так як тут можна і до двохсот, то я ще додам зверху, у мене є просто кондитерська глазурь, отака, такими медальйончиками. І я рішила отак її просто в кожний кексик потикаю. Воно лишнім не буде, а тільки ще й смачніше буде. Вона є кондитерська ця глазурь і біла, і чорний шоколад, і молочний шоколад, люба.
І додаєте. Що ще хорошо, що ці кексики, коли вже спеклися, можна просто звичайно банально посипати цукровою пудрою, а можна розтопити і зефір, чи маршмеллоу, чи зробити глазур ще зверху покрити. Взагалі ці кексики ще ми колись робили на Пасху, як маленькі такі міні, міні пасочки були. У таких ми робили формочках, то дуже виглядало і святково, і діткам дати маленьким. Особливо тим діткам, хто ходить в школу, дають там пакетик соку, да цей кексик, і дуже-дуже смачний перекус виходить. І отак кожний кексик, скільки хочете, скільки у вас душа побажає. Я буду викладати по п'ять штучок у кожний кексик. Ось так розложили, такі гарненькі у нас получилися. І поки ми це все робили, наша духовочка розогрівалась до ста вісімдесяти градусів. Випікати, так як у кожного різні духовочки, плюс-мінус тридцять п'ять-сорок хвилин це максимум. І так ставимо в духовочку випікати. Духовочка верх-низ, без конвекції. Ставимо. Дуже гарно розігріта, у мене вже навіть потухла лампочка. Закриваємо дверці і чекаємо. Ось наші кексики такі виглядають через п'ятнадцять хвилин. Це тільки п'ятнадцять хвилин пройшло, як вони гарненько піднімаються. Пройшло рівно сорок хвилин у мене. І достаємо наші кекси. Тепер головне нашим кексам дати охолонути. Перевіряю зубочисточкою. Сухенька зубочисточка. І тепер головне, щоб охолонули, потім будемо їх прикрашати. Наші кексики постояли хвилин десь, може, з п'ятнадцять, трошки остили. Починаю просто їх знімати із формочки. Ось. Ось так от виглядає кексик. І викладаємо. І так всі кексики витягуємо. Вони скоріше так остинуть. Витягнули наші кексики ж, остили вони гарненько. Тепер будемо їх посипати цукровою пудрою. Цукрову пудру можна також замінити на якісь або глазурь, а з цукатами зверху посипати, або посипка, яку на паску сиплять. У мене буде звичайна цукрова пудра. Ось так я їх присипаю цукровою пудрою. Так вони гарненько виглядають, святково.
Ось так у нас вийшло це все. Тепер подивимося наш кексик у розломі. Беремо кексик, м'ягусінький, вже тепленький, гарно остивший, м'який-м'який. Ось ламаю і показую, що ягода у мене смородина заморожена була, не розтаявша. Я її прямо з морозилки і сюди кинула в тісто. І отак от вона виглядає в кексику соковито, дає таку гарну кислинку і дуже-дуже смачний на смак. Так що пробуйте ще такий варіант кексиків. Смакуйте на здоров'я!